Слава Богу, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 19 травня. Загроза заморозків і заморозки, які були вже, я думаю, що вже не вернуться. Все це діло ми пережили. Виноградник ось зараз в такому стані. Я обіцяв, що покажу після того, як буде зняти агроволокно. Він в мене був весь накритий агроволокном 50-ї плотності в два шари. Тобто з двох сторін отак було зібране і скреплене прищепками. Ось на цьому шнуркові верхньому. Значить, заморозки пройшли успішно. Під агроволокном, вертаюся тепер назад ще все-таки до тої думки. Під агроволокном виноградник в мене був від неділі минулої. Минулу неділю ми його закривали і фактично відкрили в п'ятницю. Тобто понеділок, вівторок, середа, четвер. На п'ятий день був відкритий виноградник. Він був закритий оцих 5 днів, от коли загроза заморозків, та були в нас заморозки з неділі на понеділок, здається, так і чи з понеділка на вівторок, я вже точно не скажу. На винограднику було 1,5 градуса морозу, бо є термометр висить, і на рівні десь метра від землі було 1,5 градуса холод, морозу. Так що закриття дало свої результати. Відео по тому, як укривався виноград, буде на силочці і в описі відео. Що ще? Після відкриття вже було проведено нормування додаткове, тому що не всі кущі були пронормовані. Проломка, підв'язка. Ось бачите, хоча виноград був 4, більше, ну, майже 5 днів під агроволокном. І вчора була сонячна погода гарна, опіків ніяких на листі немає. Бо це єдине, за що було так, якби трошки, ну, було таке хвилювання, щоб не було опіків, тому що 4 дні все-таки був молодий гарний прирост. Ви бачите, всі верхівки пагонів вони загнуті, ріст відбувається гарний, фактично, як би так сказати, без стресу. Зараз буду ще проводити полив, бо бачу, що дощів немає, то треба пролити. І повторна підкормка. Так як ще до цвітіння залишається в нас десь тижня-два, я так собі думаю, бо раніше, як за 2 тижні виноградник не зацвіте, по тому стану, який він зараз є, то підкормка буде йому тільки на користь і ніякого вреда не принесе.
Ну що ж, ще хочу сказати по прививках, ті, що були зроблені осінню. Значить, прививки два цих похолодання не пережили. Не знаю, чи вони відновляться, чи ні. Але зараз я вам покажу. Присохли. Ось бачите, присохли, тому що сокорух був зупинений. Перший ще мороз вони пройшли добре, а ось це вже похолодання друге не витримали і присохли прививочки. Буду чекати, як, звісно, буде якась брунька спяща розкриватися. Це все побачимо, наскільки це буде ефективно. Але зараз можна, в кого є матеріал прививочний, то зараз якраз час прививати чорним в зелене, тому що вже приріст пішов і тепло вже в нас там в подальшому ночні температури підвищуються. Я думаю, що вже тепер буде все гаразд. Ну що ж, на цьому буду завершувати відео. Хто ще не придбав посадковий матеріал вегетуючих саджанців, нагадую, що він в мене ще є. Якщо цікаво, входьте в каталог, дивіться, що є, телефонуйте, можливо, чимось зацікавитесь. Значить, до обробок ще. Обробки. Зараз ще, я бачу, в мене пару кущів трошки хлорозять після цих холодів, то повторно оброблю хелатом заліза. А планову обробку від хвороб буду проводити вже перед цвітінням. Про що, я думаю, що буде відео зроблене і це все вам покажу і розкажу, чим буду обробляти. Обробляти буду перша обробка буде Ридоміл від мільдю і кон від оїдіума. По інструкції, це вже таке. Особисто я, перша доза буде менша, ніж по інструкції. Від мільдю буду давати грам 30. Ридоміла, а фалькона 1, максимум 0,6-1 міліграма. Але це в залежності від того, який препарат, де ви будете його придбати, де ви будете його купувати, то дивіться по інструкції, там буде вказано, яке дозування і як обробляти. Ну, в принципі, на даний час все. Будемо закінчувати це відео. На все добре, миру та добра всім. Слава Богу за все.